Колеги, усі присутні. Постать Йосипа Сліпого неодноразово піднімалася на тих конференціях, які ми спільно проводили із архієпархією. У нас було декілька міжнародних конференцій, і левова частина усіх учасників говорили про Йосипа Сліпого, пов'язуючи його із історією церкви, із періодом Львівського собору, із Андреєм Шептицьким. Накопичено дуже багато матеріалу, різного матеріалу. Ми знаємо про нього і як е, митрополита, і як керівника е, Духовної академії. Ми знаємо про його е, життя за кордоном, його зусилля щодо консолідації діаспори. І мене в цьому контексті, от при тому всьому матеріалі, який до нас ішов, і те, що ми читаємо, ті документи, які ви, е, сьогодні є в широкому доступі, мене завжди, е, завжди цікавило питання, а як? Як він це зміг зробити? Якою він був людиною? Перше це питання у мене постало, коли я виступала в дев'яностих роках в Києві на конференції, на якій був присутній Любомир Гузар. І я мала доповідь про е, його керівництво е, академією. Ну, як молодий дослідник, я не могла сказати так, як я думаю, а дуже завуальовано, хоча документи показували, що він дуже рішуче і інколи дуже жорстко е, керував академією. Але розбираючись в цій проблемі, розумієте, а що являло собою двадцяті роки, тисяча дев'ятсот двадцяті роки в польській державі для греко-католицької церкви, де постав єдиний вищий навчальний заклад, де не було е, професорів, теологів, як, ну, тобто не було кадрів, це треба було формувати. І от він ставив високі завдання, і через півтора року він звільнив декілька чоловік дуже відомих, але вони не, не виправдали його сподівання як е, викладачі, як майбутні науковці. І я так дуже обережно про це сказала. Е, Блаженніший Любомир Гузар, який був на конференції від початку до кінця, що мене також здивувало, І він після секції, кожна секція відбувалася, і потім йшло обговорення. І він встав і сказав, що він був рішучий, він був безкомпромісний, і про це треба говорити. Так от оці якості, а як вдалося? Що відбулося в діаспорі? Він приїхав в діаспору, а церкви як такої єдиної ж немає. І це треба було робити. А в, в Україні її також немає, вона в катакомбах переслідувана. Висвяти священників – це проблематично. Створення семінарій, підготовка нових кадрів, ну, практично неможливо, все відслідковується. І в діаспорі так само розрізнено все. І це наскільки, а ще в'язень Ватикану, тобто і е, Святий Престол не дуже е, протегував його діяльність із консолідації церкви, і щоб він очолив цю церкву. І не дуже сприяв тому, щоб він виїжджав в інші країни. А ситуація була така, що е, країни Латинської Америки, наприклад, кожен, там, де була наша діаспора, там її очолював, церкву очолював єпископ, і фактично це була окрема церква. І не всі ж єпископи хотіли цього, прагнули цього об'єднання, в нього були опоненти. Але завдяки волі, завдяки наполегливості, завдяки тій великій меті, можливо, недосяжної на той час, але він перед цим не зупинявся. Він поставив, приїхавши в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, він потрапив на сесію Другого Ватиканського собору і в першому своєму виступі сказав: патріархат. Церква має мати статус патріархату. Потім він говорив про те, що він повинен бути митрополитом Київсько-Галицьким, заявляючи свої права і статус церкви в Україні загалом. Відчуваючи той шалений спротив, тут величезна геополітика, навіть його звільнення – це геополітика. Тому що на Другому Вселенському соборі, на Другому Ватиканському соборі була присутня делегація з Російської православної церкви. Це вже була каденція Хрущова, коли С С С Р намагався повернутися в міжнародну спільноту.
І якраз е, воля Ес Ес Ер – це звільнення, тобто показник цієї волі, це і звільнення Йосипа Сліпого. Тому, але ви розумієте, що це певні домовленості, і патріархат, з яким виступав, і який відстоював і вимагав Йосип Сліпий, воно, звичайно, денонсувало із тими геополітичними планами як Ес Ес Ер, так і Святого Престолу. Але, розумієте, знову ж таки, наскільки сильна особистість, яка, незважаючи на оцей прес величезний, ну, мені здається, ну, непідйомний, протистояти таким, вибачте, потужним геополітичним гравцям, і він один, особистість незламна, цілеспрямована, жорстка, безкомпромісна, і він цьому протистояв, і він цього добився. І церква отримала, він отримав гідність кардинала. Це не патріарх, але це піднесення церкви до нового статусу. Те, що він зробив, те, що він зробив, звичайно, і в майбутньому дозволило церкві вийти з підпілля і швидко розбудувати свої структури, тому що була церква, Українська католицька церква за кордоном.